Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І я вітаю всіх із Троїцею. Як ви вже зрозуміли, ми будемо сьогодні подорожувати по Мюнстерському ботанічному саду. Я сьогодні зайшла з другого боку і побачила це дерево. Я була просто в шоці. Минулого разу дерен Коуза тільки починав квітнути. До речі, я бачила дуже часто і багато цих кущів. Сьогодні, як ви бачите, постійно йде дощ. Але такої пишноти цвітіння не бачила. І цей раз повністю зацвіли фуксії. Ми можемо насолодитися цвітінням і штамбових, і кущових, ось цей дуже величкі квіточки. Погода декілька днів дуже дощова і, звичайно, вона завадила мені провести ту прогулянку, яку я планувала. Але в основному в мене було, ви пам'ятаєте, що я дуже хотіла побачити цвітіння тюльпанового дерева. Але я не могла пройти і ось оце цвітіння, цвітіння фуксієвого дерева. Я ніде не знайшла інформації, скільки йому років, але я думаю, що більше двадцяти це точно. Це абутілон. Спочатку я його теж не, не признала. Мені здалося, в абутілона листя трішки не таке, але я звикла довіряти надписам. Це ось поряд з лівого боку е, теплиці, і вони цей раз були використані зовсім не в тому, як потрібно було. Не знаю, як правильно сказати, бо всі ховалися там від дощу. І я хотіла ще подивитися на амазонську лілію або латаття амазонське. І, звичайно, я не могла туди пройти. Тому насолоджуємося ось цими величезними пальмами, цитрусовими, які вже стоять. І радіємо, що декілька хвилин немає дощу, бо я за цей день просто була змучена відкривати і закривати парасольку. Завжди цитрусові, я кажу, мене постійно шокують тим, що на одній гілочці квітнуть, на другій у них вже плоди. Це міні-гранат, здається ж так, нана. І саме в цьому сенсі, до цього ж відноситься і фігове дерево, ви самі знаєте, що там і, і плоди, і зав'язі бреби, і все, що хочеш. І ось ці камені, що ззаді, мене теж зацікавили. Цікавий кущ, теж не знаю про нього нічого.
Кому цікаво, в принципі, можна пошукати. Але, як самі розумієте, інтернет був не дуже, дощ був дуже, періодами був ливень. Це тунбергія, до речі, бачу рожеву тунбергію вперше, і вперше ми бачимо хлопкове дерево. Ну що ж це робиться? Ну знову прийдеться ловити сезон цвітіння хлопкового дерева. Багаторічне, самі розумієте, дерево символ мая, божественне для них дерево, і квітне воно схоже на хлопкові квіточки. Це лантана, сформована як штамп, як дерево. Частіше всього теж дуже старе, бо молоді, ну, зовсім такі не бувають, а навіть, ну, ось гібіскус. Ну, це точно років п'ятдесят, а то й сімдесят. До речі, бачила рослини, які віддають люди, вони підписані, це бугенвілія, теж сформована як кущ, обрізка дуже жорстка, як бачите, але вона тоді засипана просто квітами. Я, це Тунбергія Сюзанна, забула, Чорноока Сюзанна. В цьому, в цій частині ботанічного саду ми тоді не були. І ось внизу кам'янистий садочок. Мені просто було цікаво, тут ішов ремонт, і мені було цікаво подивитися, що ж тут у дворику. Адже це теж експозиція ботанічного саду. На деяких місцях висять таблички, що заборонений прохід. Ми ходимо тільки там, де дозволено. Звичайно ж, цікаво, що тут нового. Тут і однорічники, і дуже багато пальм різних видів, і ось банани. Це ж вони, здається, звичайно, величезні. І мене зацікавило, невже вони там ростуть всю зиму? Не видно, щоб ці були, як ці поряд в горщиках. Ну, ось так виглядає моя, мій репортаж із-під парасольки, бо знову почався дощ. Людей все рівно багатенько. Для Німеччини така погода – це звичайна. В таку погоду діти катаються на каруселях, розважаються, люди відвідують парки, насолоджуються природою. І я помітила, що саме ця частинка у нас лишилася непроглянутою. Тому, можливо, щось побачимо і цікаво ще тут, а можливо, все були, бачили і на основній території. Це озеро, яке посередині, там є латаття жовте, але не вдалося мені наблизити його, щоб показати. До речі, вони не квітли, зараз тільки бутони.
Можна подивитися, як тут схилами ландшафт, і кожна тераса зроблена по-своєму. Але не так, як в Білефельді, там городиками зроблено, а тут кам'яниста місцевість, така, як вона є. І ось погляньте, це гладіолус візантійський. Я минулого року показувала, що я купила такі цибульки, але вони дуже маленькі, вони не збираються в мене квітнути. Але тут вони називаються трішки по-іншому. Я шукала навколо, де ж табличка. Ну, мабуть, не видно, і тим більше наблизитися я не могла, бо дощ, дуже слизько, ризикувати не будемо. Але камені, покриті мохом і з такими квіточками, виглядають просто чудово. Емоцій у мене дуже багато, тому вибачайтеся і за мої обмовки, і за переплутані назви. Все буває, тим більше все роблю на ходу, швидко, з парасолькою, з телефоном. Я навіть не витягувала селфі-палицю, тому що це потрібно було б вийти за кордони парасольки. Я і так була мокра, бо парасолька була у мене тільки для телефона, а не для мене. Деякі рослини на ходу теж не перекладеш. Дуже схоже на скабіозу, але на табличці зовсім інша назва. Не знаю, можливо, це ботанічна назва така. Знати все неможливо. Ось рослина, яка схожа на армерію. Хоча листя зовсім не армерії. Можливо, один із видів армерії, бо було написано, можливо, десь поряд була армерія. Нічого не розумію. І ось ці лілії. Я дуже люблю лілії. Лілії ці різні, махрові, це і мартагон тут є. Поряд ось теплиця із рослинами-хижаками. Дуже люблю лілії, особливо такі величезні. Як бачите, вони мінімум по півтора метра. І горщики такі масивні. І ось рослини, які, це вже томати, де, які були, я так думаю, що це якийсь ботанічний вид томату, наданий людьми із своїх оранжерей. Тут ще не стояла табличка, кущ такий цікавий, цікаві квіти. В голові крутиться, не згадаю. Ну і, звичайно ж, подивимося, квітнуть уже е, хижачки. Ось тут продовження теж рослини, які подаровані громадянами міста.
Дуже схоже на космею шоколадну, але не впевнена. Не буду навіть стверджувати. Тут просто алейка, де навіть деякі рослини висаджені в ґрунт, і біля них стоїть табличка, що подарована. Ось бругманція, ангельські труби, теж подарована, і погляньте, яка вона, це старезна кущ, бо за декілька років тільки вона стає отак одеревенівшою. Шикарний кущ, уявляю цвітіння. І приготувалися галявинка, клумбочка із сальвіями. Сальвії тут, як бачите, я не знаю, скільки сортів. Це більш декоративні сорти, деякі з них не зимують в Україні, деякі вже говорять, що можна зимувати. Я була просто в шоці від цієї території. Я, ну, і вибачаюся, і за те, що не можу дуже близько все показати, не підійдеш дуже близько, іде дощ, він все заливає, але полюбуватися ми можемо. Сальвії, дібровна, там мускатні більш такі були поряд із м'ятою, минулого разу я вам показувала, а ось такі, ну тут уже більш сортові вони, більш, ну як сортові, видові, із назвами, із дощик перестав, я знову закрила парасольку, навіть була золотиста шавлія. Але це говорить про те, що на сьогодні досить, бо я побачила ось калікан, це один із пряних кущів, це з гвоздичним ароматом. Рослина багаторічна, яка може бути і центром садочку. А я прощаюся до наступного відео.